Друзі, сьогодні я буду готувати борщ. І не просто борщ, а борщ за рецептом Хосе Андреса з World Central Kitchen. Друзі, всім вітанечка! Мене звати Олексій Шпіонов і я шеф-кухар World Central Kitchen в Україні. Сьогодні ми будемо готувати справжній український борщ за рецептом WCK Cookbook. Ця книга натхненна численними рецептами з різних країн світу, де World Central Kitchen допомагало після стихійних лих, різних небезпечних ситуацій. І саме ці рецепти, які вони тоді готували там, вони є в цій книзі. Це рецепти життя, рецепти страв, котрі рятували життя. Хочу вам сказати, що борщ така страва, котра об'єднує українців у всьому світі. І важливо її готувати як в прифронтових, фронтових територіях, у шелтерах, де ми зараз і знаходимося, де куди приїхали люди жити, котрі втратили все своє житло, все своє майно, своїх близьких, котрих нічого не лишилося. Тому що ця страва об'єднує їх. Ця страва нагадує їм, що життя продовжується. В борщі є своє життя. Борщ – це Україна, тому треба його готувати, треба ним насолоджуватися, треба відчувати життя. Слухайте, борщ така страва, котру хочеться їсти завжди. Це може бути літо, це може бути зима, осінь, весна, він завжди смакує. Так, звісно, взимку і восени він, напевне, смакує іще більше, тому що страва гаряча подається, тому що хочеться зігрітися. Але коли ти всідаєш на свіжому повітрі, у якомусь садочку, в гаю, і тобі наливають тарілочку борщу зі смачною сметаною, там, приправленою кропом, це неймовірно. Тому, в принципі, його можна їсти цілий рік. Хочу сказати вам, що борщ є нематеріальною культурною спадщиною України, визнаною ЮНЕСКО. І саме тому ми сьогодні будемо його готувати, і я вам покажу, як це правильно робиться. Дивіться, борщ можна приготувати як вегетаріанський, так і для м'ясоїдів. Зазвичай в давнину і до сьогоднішнього дня українці полюбляють борщ, в якому є велика кількість м'яса. Сьогодні ми будемо готувати вегетаріанський борщ, такий досить легкий для того, щоб в ньому було багато вітамінів, для того, щоб він був насичений мінералами і поживними речовинами. До речі, є дуже одна цікава історія про борщ. Ми їздили у Польщу на одну із кухонь World Central Kitchen, і там готували для всіх людей, котрими вони опікувалися, борщ наш український. Да, до речі, моя мама, коли почалася війна, вона також змушена була рятуватися, от, і поїхала до Польщі. І там у Польщі так сталося, що вона влаштувалася на роботу на одну із кухонь World Central Kitchen. Так, у місті Вроцлаві. І допомагали вони кільком тисячам людям щодня, готували для них їжу. І борщ був основа того, що вони готували. Тому саме борщ ми сьогодні готуємо.
Особисто я люблю борщ в будь-якому його аспекті, як би він не виглядав. Але якщо той борщ з м'ясом, ще й з правильним м'ясом, такі смачні ребра, наваристий, якщо бульйон варився довго. Справжній борщ насправді вариться дуже довго. Кожен компонент, бульйончик, окремо овочевий бульйон, окремо м'ясний бульйон, потім все це змішується. Та це ціла історія і традиція. До речі, друзі, а борщ – це українська національна страва. І він готується як з м'ясом, так і без м'яса. От цікаво, а чи можна приготувати закарпатську страву бограч без м'яса? Напишіть у нас в коментарях. Цікаво. Слухайте, ну це дуже цікаве питання, тому що ми намагаємося дуже різноманітну страву готувати. Але я би сказав, що, напевне, все, що не готується в Україні, ми готуємо дуже рідко. Але всі етнічні національні страви України, гастрономію українську ми намагаємося готувати саме тут. А зараз супер dangerous момент. Сама небезпечна історія, яка у нас є при приготуванні цього борщу. Ну, окрім того, що я порізав собі пів руки. Але зараз ми беремо гарячий казан і з тим бульйоном, який в нас є, і що нам треба зробити? Правильно, нам треба його процідити. Максимально забрати в нього всі аромати. До речі, зараз дуже цікава історія. Оскільки наш сьогоднішній борщ, то по тим рецепту, який ми готуємо сьогодні, не заправляється томатами, в нього немає томатної пасти, а використовуємо ми саме квашені огірки і розсол. Тому дуже важливо в цьому борщі використовувати саме квашені огірки, тому що в них більше аромату, більше солі, більше смаку. От. І цей борщ буде досить солодкий, тому що буряк, його багато, і він віддає дуже багато цукру. Тому треба буде використовувати трошки ще нашої солі, перчику чорного і лаврушечка. Але перед самою подачею не забудьте лаврушечку дістати, тому що вона там буде трошки лишня. Ще дуже важлива історія для борщу. В борщі треба використовувати саме соняшникове масло, саме соняшникову олію. Чому? Тому що це український борщ і це українська олія. Ніякої оливкової, забудьте.
Та будь-яку страву, яка вам подобається, можна готувати без м'яса. М'ясо – це взагалі не обов'язковий інгредієнт в будь-якій страві. Так, ми м'ясоїди здебільшого, ми дуже полюбляємо м'ясо. От. Але, ну, як показує практика, особливо зараз, дуже багато з'являється вегетаріанців, веганів, піскетаріанців, котрі м'ясо взагалі не сприймають і не їдять. Тому можна готувати будь-яку страву без м'яса, і це буде також дуже смачно. Перше – салат. Будь-який салат. Друге – овочевий бульйон. Варимо і додаємо локшину. Дуже смачно, дуже швидко, корисно. Третє. Запечена картопля з овочами. Смакота. Можна використовувати практично будь-які овочі. Четверте, дуже класна штука, кабачкова, баклажанова ікра. Така наша одеська страва. От. І з задоволенням використовуйте капусту або перець і робіть їх фаршированими. Фаршируйте їх рисом, гречкою, будь-якими овочами, і це неймовірно смачно. Якщо ви додасте у цей голубець баклажанчик замість м'яса, поріжете його дрібнесенько, спочатку пропечете, а потім поріжете, це буде неймовірна смакота. І чесничок не забувайте. Чесничок. Я скажу їх кілька. Перший – це той, який ми готували перший раз в Ірпіні, коли сюди приїхали. Тому що він був особливий. Ми приїхали сюди, спочатку возили вже приготоване, а потім перший борщ, який ми готували саме тут, він був особливий. <laughs> Але ж він був особливий ще й за того, тому що наша Катя, яка жіночка-кухар, з якою ми познайомилися вже тут в Ірпіні, яку нам місто надало для допомоги нам тут, вона використала весь шафран, який в нас був, і кинула в той борщ. Ну, каже, гарна ж приправка, смачненька. <laughs> Але він був особливий в першу чергу із-за того, що це був перший, напевне, борщ, приготований в кількості 600, 700, 800 літрів, от, для людей, котрим це було тут безпосередньо необхідно. Це було дуже важливо. А із тих борщів, які мені запам'ятались, мені дуже запам'яталося, які ми готували у Стокгольмі, коли їздили, презентували українську кухню, українську гастрономію разом з Repower. От, і цей борщ був особливий тому, що ми зупинилися у Каті Сердюк і у Себастьяна вдома. Ми приїхали на день раніше і приготували цей борщ. А вони приїхали пізніше, і ми вже зустрілись наступного дня в Артіпелазі, коли вони привезли 100 військових медиків для психологічної реабілітації. І ми саме там годували їх борщем. Тобто у нас були повні столи накриті, вони ломилися рибою, смаколиками. Ну, прям це було дійсно смачно. Власники Артіпелагу Дуже постаралися. Але що саме цікаво, що люди, котрі приїхали і покуштували наш борщ, вони, в принципі, майже не доторкалися до того, що там було. Це було досить особливо. Я як зараз пам'ятаю, як всі сидять такі на вуличці, а ми з термосочків насипаємо борща. Це було класно. Друзі, хочу сказати, що аромат того борщу неймовірний. Хоча він ще не всі інгредієнти в ньому є, але аромат і колір. Зараз будемо додавати потихеньку решту елементів. Тільки дочекаємося, щоб картопелька стала трошечки м'якішою. Ми додали огірочки квашені, ми додали капусточку. Зараз нам це все треба довести до кипіння. Я зараз це приправлю чорним перцем молотим. Але не забувайте, дуже важлива історія. Треба довести борщ до кипіння і потім зменшувати вогонь. В домашніх умовах ставити взагалі на мінімум, щоб воно трошечки-трошечки там тліло. От і все. Для того, щоб борщ не втратив ні колір, ні аромат. Наш борщик готовий. Друзі, всім смачного. World Central Kitchen. We feed people. Ми годуємо людей. Смачного.